Доброго дня, мене звати Олег, я ваш педіатр, як я можу звертатись до вас та до вашої дитини?
Я Тетяна, мій син Андрій, йому шість років.
З якими скаргами звернулася ваша дитина?
П'ятий день жар і кашель, сьогодні дуже в'ялий.
Який характер має кашель у вашого сина?
Кашель частий, переважно сухий, майже без слизу, вночі також.
У співпраці з Інститутом кібернетики створено інноваційне середовище з використанням великих мовних моделей, які через голос та візуальне відображення пацієнта дозволяють студентам у голосовому режимі ставити запитання та отримувати відповідь від віртуального пацієнта щодо скарг, анамнезу та особистих переживань. Голос та відображення пацієнта адаптовано відповідно до його віку, статі та клінічного стану, що створює максимально реалістичний досвід спілкування.
Коли останній раз у вас були місячні?
Місячні були шість тижнів тому, дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Е, можливо, ви мали якісь інфекційні захворювання в минулому?
Часто запалювалися яєчники, лікувалась періодично.
З пацієнтами говорити взагалі нелегко. Акушерство і гінекологія – одна з таких сфер, де говорять про інтимне і про це говорять часто. Тому використання високотехнологічних манекенів в поєднанні з технологіями штучного інтелекту дає можливість навчити студентів працювати саме в цій сфері.
Якщо оцінювати інтенсивність болю від одного до десяти, де десять це най-, найбільше болить, скільки балів е, ви поставите?
Дуже сильний, приблизно дев'ять з десяти.
Е, Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є у вас супутні захворювання?
Так, у мене виразка шлунка останні п'ять років, інколи загострюється.
Революційне, можна сказати, стало рішення створення віртуального стандартизованого пацієнта, який відображає скарги, говорить відповідним голосом як справжній пацієнт. Це дає можливість оцінити правильний алгоритм клінічного пошуку студента під час розпитування, збирання анамнезу і аж до постановки попереднього діагнозу.
Ви приймаєте якісь ліки?
Постійних ліків не приймаю, інколи п'ю щось від печії.
Олександр, мені потрібно вас оглянути. Чи даєте ви на це згоду?
Так, даю згоду на огляд.
Спілкуватися з педіатричним пацієнтом надзвичайно важко і відповідально, оскільки ми маємо дитину і маму. Залучення штучного інтелекту для створення віртуальних пацієнтів, віртуального пацієнта мами є дуже цінним, тому що це дає студентам Реалістичність, коли вони говорять з незнайомою людиною, яка може відповісти інформацію зовсім неочікувано, а вони мають зосередитися і надати емпатичну відповідь.
Ми стараємося кожну клінічну ситуацію на ОСКах приблизити максимально до реальності. Але як же заставити заговорити манекена? Тому ми вирішили на наступних ОСКах використовувати віртуального пацієнта на основі штучного інтелекту, який дасть змогу розмовляти студентові, здобувачу вищої освіти, з манекеном як з реальним пацієнтом.